Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож, де дізнаємося, хто і де працює. Є міста з високими будинками, а є села з красивими полями та річками. Але чим же вони відрізняються? Давайте разом з'ясуємо. Спочатку розгорнемо нашу карту і подивимося, куди ж ми вирушимо спочатку. А спочатку ми відвідаємо місто. Готові? Тоді вирушаємо. Ого, яке велике і гамірне місто! Тут багато людей, транспорту і високих будинків. Але хто працює в місті? Давайте разом з вами з'ясуємо. Вчителі працюють у школах, вони навчають дітей, розповідають цікаві історії і допомагають вивчати букви та цифри. Лікарі працюють у лікарнях. Якщо хтось хворіє, лікарі уважно оглядають пацієнта, виписують ліки та допомагають йому одужати. Поліцейські стежать за порядком у місті, допомагають людям у біді, контролюють дорожній рух. Кухарі працюють у кафе та ресторанах, готують смачні страви для мешканців і гостей міста. Будівельники будують нові будинки, магазини, школи, щоб люди мали де жити і працювати. Водії автобусів і таксі допомагають людям швидко доїхати з одного місця в інше. А продавці працюють у магазинах, а консультанти допомагають купити потрібні речі. А пожежники гасять вогонь та рятують людей у небезпечних ситуаціях. Ось подивіться, малята, як багато важливих професій у місті. А тепер знову розгорнемо нашу карту та подивимося, куди ж ми вирушимо далі. А далі наш путь пролягає у село. Ой, як тут красиво і спокійно! Тут немає великих будинків, зате є багато полів, річок і тварин. А хто ж працює у селі? Давайте розглянемо всі ці важливі професії разом.
Фермери – це справжні господарі землі. Вони вирощують овочі, фрукти та зернові культури. Завдяки їхній праці ми маємо картоплю, моркву, пшеницю, яка потім перетворюється на смачний хліб. Пасічники доглядають за бджолами. Вони будують вулики, дбають про здоров'я бджіл і збирають запашний мед. Пекарі випікають смачний хліб, булочки та пиріжки. У селі вони часто працюють у невеличких пекарнях, звідки розноситься найсмачніший аромат свіжої випічки. Доярки доглядають за коровами, годують їх, прибирають у хлівах і доять молоко, а з молока потім роблять сир, масло та сметану. Рибалки ловлять рибу у річках та ставках. Ковалі працюють із металом. Вони виготовляють підкови для коней, ремонтують сільськогосподарські знаряддя й навіть створюють металеві вироби. А ось трактористи – незамінні помічники на полі. Вони керують тракторами, які орють землю, сіють зерно і збирають врожай. А ветеринари лікують худобу та стежать за їхнім здоров'ям. Садівники вирощують фрукти та доглядають за деревами. Завдяки їхній праці у нас є яблука, груші, вишні та ще багато-багато смачних фруктів та овочів. Столяри працюють із деревом. Вони виготовляють меблі, паркани, вікна та двері. Їхня робота дуже важлива для сільських будинків. Ось бачите, малята, скільки важливих професій є у селі. Кожна людина працює, щоб усім нам було що їсти, у що вдягатися та чим користуватися щодня. І ось, малята, подорожуючи світом професій, ми з вами дізналися, хто і де працює, в місті чи в селі. А зараз давайте пограємо в цікаву гру, яка називається «Хто де працює». Я буду задавати вам запитання, а ви повинні будете швидко відповісти, де працює та чи інша людина, в місті чи в селі. Ми будемо використовувати картки міста і села. Якщо ви думаєте, що професія пов'язана з містом, говорите місто, якщо з селом, говорите село. І будуть з'являтися відповідні картки. Готові? Тоді почнемо. Лікарі допомагають людям, коли вони хворі. Де працює лікар? В місті чи в селі?
Дійсно, в місті. Фермери вирощують овочі та фрукти. Де ж працює фермер? В місті чи в селі? А вже ж в селі. Поліцейські охороняють порядок на вулицях. Де працює поліцейський? В місті чи в селі? Так, в місті. А далі, малята, слухайте уважненько і спробуйте самостійно визначити, де працює та чи інша людина – в місті чи в селі. Пекарі випікають смачний хліб. Де працює пекар? В місті чи в селі? Вчителі навчають дітей у школах. Де працює вчитель? В місті чи в селі? Ковалі виготовляють металеві вироби, наприклад, підкови. Де працює коваль? В місті чи в селі? Водії автобусів допомагають людям переміщатися по місту. Де працює водій? В місті чи в селі? Трактористи працюють на полях, обробляють землю. Де ж працює тракторист? В місті чи в селі? Будівельники будують нові багатоповерхові будинки. Де вони працюють? В місті чи в селі? Ветеринари допомагають тваринам та лікують їх. Де працює ветеринар? В місті чи в селі? Молодці, малята! Ви чудово справилися з цією грою. Місто і село дуже різні, але всюди працюють люди, щоб ми мали все необхідне. Без фермерів у місті не було б хліба, а без лікарів у селі допомоги, коли хтось хворіє. Всі професії важливі. А ким би ви хотіли стати, коли виростете? Це чудово! Кожна професія важлива, і ми всі працюємо для того, щоб наше життя було яскравим і зручним. Дякую вам, малята, що подорожували разом зі мною. До зустрічі!